Вітаю глядачів Чорноморської телекомпанії. В етері програма «Сьогодні PRO» і з вами я, Марина Ступак. Українці рекордно наростили борги за мікрокредитами. Заборгованість перед мікрофінансовими організаціями на початок поточного року сягала майже шістнадцять мільярдів гривень. І це у понад півтора рази більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Про це повідомляє аналітичний портал Open Data Bot із посиланням на дані ен бе у. При цьому кількість оформлених договорів суттєво не змінювалася, зросли саме суми боргів і кредитів.
Як же борг у п'ять тисяч гривень за місяць перетворюється майже на сімдесят? Розгляньмо механізм мікрозайму. Ви берете невелику суму. Максимальна ставка обмежена законодавством один відсоток на день. Звучить не страшно, але це триста шістдесят п'ять відсотків річних. Давайте порахуємо. Ви взяли п'ять тисяч гривень на тридцять днів. Через півмісяця сума боргу становить п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Через місяць шість тисяч п'ятсот гривень. Як бачите, борг зростає в геометричній прогресії. А тепер додайте сюди штрафи за прострочення, пеню, комісії. Часто в договорах мікрофінансових організацій є купа прихованих умов, прописаних дрібним шрифтом. Наприклад, комісія за обслуговування кредиту, обов'язкове страхування, плата за розгляд заявки, і все це збільшує реальну вартість позики.
І тут трохи цифр, отже, вісім мільйонів триста тисяч мікрозаймів на майже п'ятдесят два мільярди гривень оформили українці за минулий рік. На чверть зросла середня сума разової позики. Якщо у двадцять третьому році у мікрофінансових організацій переважно позичали близько п'яти тисяч гривень, то торік позичали за один раз вже більше шести тисяч. Чому ж українці почали позичати у мікрофінансових організацій, тобто ем еф о, більше? Чи здатна держава та законодавство врегулювати цей ринок та захистити громадян від боргової ями? Яка ситуація з боргами українців не лише перед мікрофінансовими організаціями? Про це все ми говоримо сьогодні із керівником аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС Іллею Несходовським. Пане Ілля, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Дякуємо, що завітали. І е, перше таке питання. Ми знаємо, що мікрофінансові ці організації, мікрокредити і проблеми з цим пов'язані існують в Україні вже далеко не перший рік. І от якщо говорити про це джерело Open Data Bot з посиланням на ен бе у, то бачимо, що після повномасштабного вторгнення е, тимчасово ці послуги перестали е, бути е, затребуваними. Але зараз бачимо, що знову починають бути затребуваними, українці позичають більше. І е, як пише бі бі сі, що близько дев'яти дев'ятсот тисяч українців брали такі кредити хоча б раз, або роблять це постійно, потрапляючи в боргову яму. Які причини, чому все-таки українці беруть мікрокредити?
Тут є декілька причин. А, і перша причина, вона, в принципі, є традиційною. А, людина ем, попала в складну фінансову ситуацію. Їй треба годувати родину, але вона втратила роботу. Зараз в умовах, коли у нас дуже багато внутрішньо переміщених осіб, держава скасувала їм виплати. Як результат, вони зараз знаходяться в складному фінансовому становищі. Але треба, відповідно, ну, якщо це стосується тебе, то, в принципі, як ти можеш ну, чимось себе обмежити, але якщо це стосується твоєї родини, якщо це стосується твоїх дітей, то в даному випадку ти шукаєш спосіб, яким чином той втрачений заробіток, який ти мав, відповідно компенсувати. І людина бере мікрофінансовий кредит. Чому? Тому що розглядає банк я як доволі складну і довгу процедуру, а мікрофінансові кредити – це достатньо просто, достатньо встановити відповідний додаток на додатку протягом п'яти хвилин, там, отримавши інформацію про тебе, виділяють відповідну суму на твій рахунок, і вона одразу до нас поступає. Тобто максимальна, скажімо так, простота, при тому, що дуже часто людина навіть не ознайомлюється з тими умовами, на яких вона бере.
Угу.
Просто от приблизно вона розуміє, що зараз взяла таку суму, далі потім їй треба повернути, наприклад, те, що було сказано в передачі, там же яка ситуація? Якщо ви протягом тридцяти днів, дуже часто там взагалі навіть відсоток нуль цілих одна десята. Чому?
Угу.
Тому що їм важливо заманити людину. І розумієш, що якщо у тебе вже є проблема на початку, то, скоріше всього, у тебе буде проблема і потім. І, можливо, ти вже не зможеш цю суму повернути, тому що ти її витратиш, і у тебе якогось додаткового доходу немає. Як результат цього, далі потім вже починаються ці і штрафні санкції, і додаткові відсотки, різноманітні комісії і так далі. І ось з цього моменту, да, і ось тоді, звичайно, тобто, якщо вам абсолютно чесно скажуть, це дійсно, що, наприклад, якщо ви взяли зараз п'ять тисяч, то, наприклад, через там місяць вам треба повернути всього там п'ять тисяч п'ятсот.
Які в рази перевищують тіло самого кредиту. Угу.
І ти думаєш, ну десять відсотків, зараз вже п'ятсот гривень, що таке п'ятсот гривень, я швидко зможу десь там умовно заробити. Але ти вже попав в складну ситуацію, як результат, ти тоді, відповідно, коли не повертаєшся, то вже починається ось та в геометричній прогресії зростати твоя заборгованість.
Угу.
І вже на наступний місяць ти вже винен десять, потім вже двадцять і так далі. І як результат це і створює для тебе, ну, скажімо так, якраз проблему.
Це перша причина. Складна фінансова ситуація, як то кажуть, в моменті. Другий момент – це, звичайно, ну, певні звички, і найбільш поширена – це лудоманія і ігроманія. Тобто люди, коли вже в азарті, вони починають ставити і так далі.
Коли вони залежні. Угу.
Знову ж таки, і ти граєш, дуже часто от проводили відповідний аналіз, а коли ж люди беруть цей мікрофінансовий кредит, і так сталося по статистиці, що дуже часто це фактично ніч. Тобто, іншими словами, тоді, коли, ну, нормальні люди, звичайно, тут, тут ти раз у третій годині ночі прокинувся і вирішив, що тобі потрібен кредит. Ні, це люди, які грають. І от тут от якраз на психології говорять, ну от треба от зараз, от тобі залишилося там ще зробити одну ставку в розмірі там тисячі гривень, і ти все вже там, умовно кажучи, відіграєш десять, двадцять, сто разів більше, тобто реклама постійно грає, дивиться, людина поставила двісті гривень, і от воно вже назад на рахунок там було зараховано сімдесят тисяч, вісімдесят тисяч, все, ти вже вирішиш.
І ти все відіб'єш, виграєш. Угу.
Дуже багато реклами, яка створює абсолютно, ну, скажімо, такий імідж, що людина там і в шикарному авто, там створить грошима і так далі, то в цьому контексті це сприймається, і я так можу. І тому мікрофінансовий кредит тут спрацьовує на максимум. Тобто, будь ласка, бери тут же. Тобто, це не треба кудись йти, документи і так далі. Просто треба встановити додаток, знайти, поставити відповідну галочку і все, ти отримав. Це друга причина. Ну і третя причина – це продовжує бути шахрайство. Тобто ви втрачаєте телефон, доступ до якихось документів. Зараз у зв'язку з розвиненням там електронних послуг є і такі моменти, коли на вас оформлюють відповідно ці мікрофінансові кредити навіть без вашого відома, особливо якщо вже почали там оформлювати. Тому це і наростає. Хоча то зростання, яке було зазначено там з п'яти до шести тисяч, ну я би не сказав це критично, тому що треба розуміти, що є ще інфляція. Якщо людині, там, наприклад, для того, щоб дожити до зарплати, там, на, треба було лише п'ять тисяч, то тепер йому треба, ну, скажімо, врахування в тому, що ціни в продукти дуже сильно зросли, відповідно шість тисяч. Тому це основні причини, і сказати, що держава нічого не робить, не можна, тому що приймаються відповідні закони, які...
Ну, про це, про це ми трошки пізніше, да, поговоримо. Про причини ви сказали. І в мене таке питання, що було дослідження в двадцять третьому році Асоціації українських банків, і воно показало, що частка позичальників, які беруть ці кредити для щоденних потреб в очікуванні наступної зарплати, становить шістдесят сім, тобто майже сімдесят відсотків. Власне, чи можемо ми сказати, що м, людей брати ці кредити спонукає е, зниження доходів, до прикладу, ну, в принципі, якість життя?
Не завжди. Тут може бути ситуація, коли у тебе непередбачувані, скажімо так, витрати.
Угу.
Ну, наприклад, день народження, да, условно. І ти розумієш, що у тебе буде зарплата там, условно, п'ятого числа, а от день народження там двадцять п'ятого числа попереднього місяця. І от ти зараз купуєш цей подарунок, тобто за рахунок кредиту, а вже, скажімо так, п'ятого воно тобі відшкодовується. Тобто тут питання лише полягає в тому, чи це разовий момент, тобто ти от попав просто в якийсь конкретний момент, коли тобі потрібно залучити кошти.
Угу.
Чи це постійно? Якщо це у тебе постійно, тобто ти взяв січень, потім погасив, лютий погасив, березень погасив і так далі, то в цьому випадку ти вже якраз це означає, що твої доходи не відповідають твоїм витратам, отже ти маєш відповідно точно або працювати над тим, щоб збільшити свої доходи, або працювати над тим, щоб зменшити ті витрати, які ти несеш.
Угу. А хіба людина не може обрати більш безпечний варіант, наприклад, відкрити кредитку, да, взяти кредитку в банку, де, в принципі, там на певний період банки навіть дають пільговий період, коли ти не маєш.
Так, шістдесят, п'ятдесят чотири дня там,
Ну і там, в принципі, не про такі відсотки йдеться, як от...
там дуже часто нульовий, там оцей пільговий період без відсотків.
Та, та.
До речі, це одна із причин зростання статистики. Чому? Тому що банки навіть заохочують розплачуватися не депозитною карткою, а кредитною. Кредитною, і ти отримаєш, наприклад, бонуси. Є таке в, в різних банках, коли ти розраховуєшся за певні види товарів, певні види послуг, і ти тобі там отримають, наприклад, бонус один відсоток. І ти потім можеш їх використати. Але якщо ти розраховуєшся, наприклад, кредитною карткою, то у тебе бонус в два рази більше.
Ну, зрозуміло, заохочують всіляко. А, власне, чому?
Тобто, і воно попадає в статистику. Воно попадає в статистику, і там якихось суттєвих ризиків нема.
Угу.
Якщо ти точно знаєш, що твої поточні витрати завжди відповідають твоїм поточним доходам.
І чому ж все-таки залишаються популярними мікрокредити, коли людина може просто собі завести кредитку в банку?
А це означає, що ти вже використав, умовно кажучи, можливості кредитування через банк, і ти, відповідно, переходиш на таку систему.
Всі можливості, які були, і тобі просто не дають кредит. Угу. Ну і в банку, я так розумію, просто це складніше зробити, бо там і перевіряють кредитну історію, а мікрокредит ти прийшов, і це все просто доступно, да?
Мікрофіна... Абсолютно вірно. І плюс, що банк вам навряд чи виділить кредит вночі.
Угу.
Тому це, ну, продовжує працювати саме через це. Я вважаю, що взагалі е, необхідно заборонити е, ухвалення кредитів в період там, е, нічний час. Тобто воно не повинно взагалі розглядатися.
Угу.
Тобто, і це як мінімум би вдарило по лудоманії, по ігроманії, тобто, щоб люди не програвали всі свої кошти в цій системі.
Угу. Ну, щодо ставок хотіла поговорити, коли ми говоримо про мікрокредити. В двадцять, в двадцять третьому році ще парламент суттєво обмежив ставки за мікрокредитами, і по цей день вони не можуть перевищувати один відсоток, хоча раніше цей відсоток складав п'ять, тобто півтори тисячі річних. Власне, але і одного відсотку достатньо, щоб борг зростав в геометричній прогресії. На що варто звернути увагу, аби принаймні мінімізувати це зростання?
А ви маєте розуміти, що відповідна установа, яка вам дає кредит, звичайно, через додаток це неможливо зробити, ну, важко зробити, але вони повинні говорити вам про так звану ефективну ставку. Тобто, іншими словами, скільки ви реально заплатите. І це такий розрахунок.
Але ж вони не зацікавлені в тому, щоб це озвучувати.
Це о, по закону, вони зобов'язані.
Але як це працює фактично?
Тобто, ні, вони якраз пишуть, наприклад, в рекламах, ви якраз, і мене свого часу там просто вразило, це було також декілька років тому назад, коли я бачив в рекламі, вони були зобов'язані писати ефективну ставку, і там невеличким текстом, звичайно. Для того, щоб це не бросалося великими, відповідно, цифрами, було написано нуль цілих одна десята відсотків, і це було дуже великими цифрами.
Угу.
А внизу, відповідно, роз'яснення було написано, реальна ефективна ставка там складала десь приблизно, по-моєму, десять чи одинадцять тисяч.
Угу, угу.
одинадцять, це навіть не триста шістдесят п'ять, одинадцять тисяч. І от люди, ну, реально попадали, ну, держава, як завжди, я бачу постійно, скажімо так, не те, що навіть не ну, якби реагує, але реагує так несвоєчасно, не регламентуючи це питання по азартним іграм, коли просто не платили податки великі, відповідно, заганяли людини в борги, це і питання якраз мікрофінансове. Зараз певний процес іде. Певний процес іде, якраз і Національний банк робить свої кроки для того, щоб нормалізувати якраз ці речі, для того, щоб позбавляє в тому врегулювати, але залишаються там певні установи, які працюють, скажімо так, в чорну.
Врегулювати це. Угу. Власне, повертаючись до питання, на що людина має звернути увагу? Тобто спитати щось конкретне, чи все-таки уважно прочитати цей договір, чи от як, як себе убезпечити від цих боргів, да, які зростають в геометричній прогресії?
Ну, перше питання, яке у вас має бути, ефективна ставка на перший місяць, ефективна ставка на другий місяць, там условно, ефективна ставка, яка буде, знову ж таки, розрахунку на рік, якщо відбудеться це. Тобто напряму відповідні питання і зафіксовані ці питання, якщо це в додатку, будь ласка, скриньте або записуйте. Чому? Тому що за це є відповідальність, за обман.
А ефективна ставка в двох словах – це що?
Це скільки ви реально платите?
Реально. Угу.
Тобто це не цей один відсоток, а й також, наприклад, може бути страху. Те, що в вашому сюжеті абсолютно правильно зазначили.
Угу.
Це певні штрафні санкції може бути, це, відповідно, там, наприклад, за обслуговування може бути, це може бути певне страхування, це може бути інші кроки.
Які вони?
Тобто, іншими словами, це всі ті видатки, які несе клієнт, коли він оформлює цей кредит.
Ну і, власне, я згадала про те, що в двадцять третьому році парламент обмежив ставки за цими мікрокредитами, і згідно з цими нововведеннями також законодавство забороняє кредиторам вимагати будь-які додаткові платежі, якщо вони не зазначені в договорі, власне.
Вони зазначають. Отут от я...
Так, і, і, і також закон зобов'язує кредиторів передавати інформацію про всі видані позики в бюро кредитних історій чи ретельніше перевіряти платоспроможність позичальників. Чи це перевіряється дійсно? Бо люди ж... Тобто це, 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 якщо виникають проблеми, чи можна все-таки, власне, з поверненням боргу звернутися до правозахисників, адвокатів, і щоб це ефективно можна було вирішити цю проблему, чи...
Да. Звичайно, ви будь-який борг можете оскаржувати, тобто, але тут ви маєте розуміти, що якщо ви підписалися під відповідною угодою, в якому зазначені всі ці положення, то вам буде складно потім фактично скасувати той борг, який у вас виник.
Угу.
Це перший момент. А другий момент – це те, що крім такого, скажімо так, захисту, який ви, звичайно, повинні пам'ятати, що має бути, якщо ви вже попали в дуже складну ситуацію, є таке питання, як банкрутство фізичної особи. І якщо у вас вже борги там якісь, які ви не можете ніяк повернути, явно перевищують вартість того майна, яка у вас є, ви можете об'явити банкрутство і пройти по цій процедурі, якщо ви вже попали в таку серйозну кабалу.
Угу. Які взагалі проблеми, пане Ілля, може вирішити законодавство і має вирішити, якщо ми говоримо про ринок мікрокредитів? Може, основні тезисні, які ще не вирішені, як е, має дорегулюватися цей ринок, щоб це працювало е, все-таки якось інакше?
Ну, основні положення от тоді в дві тисячі двадцять третьому році були прийняті, які якраз давали до дві тисячі двадцять третього року, ну, просто, ну, робити що завгодно, фактично. Ну, тобто регулювання було настільки неефективне. Я би тут більше не стільки в законодавстві, скажімо так, посилив момент, а більше от один, одну із норм я сказав, ну, заборона кредитів вночі. Просто, ну, це однозначно йдуть ігрові кошти, і це кошти явно не на те, щоб купити хліба для дітей, а це для того, щоб ще зробити там декілька ставок, що і заганяє, в принципі, людину у відповідну кабалу. Ось. Але це при більшості це питання до Національного банку, до його регулювання діяльності цих організацій, який має контролювати, реагувати, скаржитись.
Угу. Який регулює цей ринок, власне?
Якщо порушено ваші права, подавайте відповідні скарги до Національного банку, для того, щоб він відреагував на ті факти, які є. Тому в цьому ключі я тут бачу більше, скажімо так, встановлення відповідних норм Національним банком. І, звичайно, Національний банк, ну, має бути більш ефективний з точки зору боротьби з тими, хто працює в чорну.
які навіть не зареєстровані як мікрофінансова організація, якраз вони і намагаються створити там штучні борги і там працюють не по закону.
Ну і ми знаємо, що вимоги регулятора ен бе у до банків постійно там зростають, да, міняються і так далі. Тобто говорити про те, що ен бе у а, є, ефективно працює, коли говоримо про мікрофінансові організації, ми наразі можемо чи не можемо?
Повільно. Я скажу так, він приймає, на моє переконання, рішення, які прості, але не ефективні. Ну, от, наприклад, він зробив обмеження щодо розрахунків між фізичними особами в розмірі ста п'ятдесяти тисяч.
Якщо ми саме говоримо про мікрофінансові організації.
А це те саме, ну, тобто контекст, умовно кажучи, я говорю про чорний ринок і як він функціонує, він намагається ввести ті обмеження, які, ну, не працюють.
Угу. Угу.
Замість того, щоб ефективно працював, в тому числі фінансовий моніторинг. Тому по мікрофінансовим кредитам все ж таки треба також підвищувати фінансову грамотність. Давайте оце не забувати. Це настільки важливий елемент фінансова грамотність нашого населення, яке чомусь дивиться і бачить нуль цілих одна десята відсотка і не бачить, відповідно, що під цією цифрою стає, відповідно, сума там більше десяти тисяч відсотків, які ти реально заплатиш протягом одного року.
Угу.
Тобто фінансову грамотність треба піднімати, треба вміти відповідно раціонально використовувати свої кошти, а треба вміти управляти своїми витратами.
Якщо заплатиш.
Якщо у вас вже є певні, скажімо так, залежності від той же самої там ігор, ставок, азартних ігор, то завжди звертатися або ваші родичі, щоб звернулися для того, щоб провели відповідне лікування людини, тому що це, звичайно, лудоманія, це жахлива хвороба.
Угу. І от в контексті лудоманії я не можу не уточнити, що о, одні з останніх нововведень в цій сфері – це те, що ен бе у заборонив використання кредитних коштів для участі в азартних іграх. Чи діє ця заборона наразі на практиці?
Я не можу сказати, але, в принципі, це можна дуже легко обійти. Ну, хто говорить про те, що я беру кредит для того, щоб зробити ставку?
Угу.
Ну, тобто, звичайно, заборона така існує, і ти зазначаєш мету, ти зазначаєш мету, і ти говориш, умовно кажучи, мету, звичайно, не пов'язану з азартними іграми.
Але це все проформа, да? Угу.
І все. Ну, мені треба повернути борг якийсь там, і щось там. Тобто ти можеш, в принципі, це обходити. Тому це норма правильна, але, ну, знову ж таки, мало ефективна.
Підсумовуючи нашу розмову, основні е, рекомендації людям, да, якщо, які, наприклад, звернуть увагу на те, щоб взяти ці мікрокредити, е, що вони мають знати?
Ну, дивіться, я взагалі вважаю, мікрофінансові кредити – це все ж таки зло. Тобто, чому? Тому що ви попадаєте в певну залежність, вам показують, наскільки це легко, швидко там взяти, віддати, особливо коли є пільговий період, який вам не нараховують там відсотки, ви здаєте, о, як добре, я швидко вирішив проблему, замість того, щоб думати, де там відповідно зробити. А перше, ви повинні зваж...
Завжди, в принципі, це питання ваші доходи, ваші витрати мають відповідати вашим доходам. Треба в першу чергу скорочувати свої витрати, якщо у вас так сталося, що зменшуються доходи. Наскільки це є можливим? Наскільки там переїхати в меншу квартиру з меншої орендної плати і так далі. Тобто це має бути принципово, це вашого урівнювання доходів і витрат. Ніколи не вірити, що, наприклад, в якихось іграх ви можете одразу там розбагатіти там на сотні тисяч гривень, це нереально. Завжди виграє казино. Ви завжди програєте. Завжди не буде такого, що ви потім пішли звідти і відповідно з великим виграшем. Ніколи. Вас просто будуть е, тримати настільки, наскільки можливо. Далі потім, якщо ви вже взяли, у вас якийсь випадок, там, ну, по-перше, звертатися в банках. В банках набагато легше, скажімо так, вирішувати ці питання, ніж мікрофінансові.
Угу.
Навіть якщо ви взяли потім мікрофінансове, то в даному випадку отримайте максимальну інформацію про ті умови. Не дивіться лише тільки на, скажімо так, вітрину, на те, що вам дають. Задавайте питання, які штрафні санкції, дайте конкретний розрахунок у випадку, якщо не вдалося, і мені там, наприклад, я не через місяць поверну, а там через три місяці. Дайте конкретний розрахунок по цифрам, які я плачу. Вони зобов'язані вам повністю розказати всі платежі, які ви будете здійснювати. Тобто отримувати максимально повну інформацію про той кредит, який ви оформлюєте. Далі потім, після цього, якщо ви взяли, якщо ви бачите, що у вас проблема, зверта-, намагайтесь вирішити питання, ну, скажімо так, шляхом розтермінування тих внесків, які є. Тобто, можливо, якщо це таке є можливість, взяти у своїх знайомих і розтермінувати, зараз повернути там, де йде геометрична прогресія зростання ваших боргів, а в той же час от, відповідально віднестись до повернення там тих боргів, які є, і зрозуміти, зробити висновок від тої ситуації, яка у вас склалася в певний момент.
Угу.
Ну, якщо ви вже повністю зайшли, скажімо так, в боргову яму і бачите, що вже ніяк звідти не виходите, то тоді робити, відповідно, ну, звертайтесь за процедурою банкрутства фізичної особи, які вже такий найостанніший спосіб вийти із цієї фінансової кабали.
Ну і насамперед розвивати фінансову грамотність. Дякую вам за цю розмову, пане Ілля.
Це однозначно. Дякую вам.
Гостем нашої студії став керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС Ілля Несходовський. І з ним ми говорили про те, чому борги українців перед мікрофінансовими організаціями зростають і як взагалі регулюється цей ринок. З вами була я, Марина Ступак, в етері програми «Сьогодні PRO». Щоб побачити більше випусків «Сьогодні PRO», перейдіть на ютуб-канал Чорноморської телекомпанії і підпишіться на нього, скориставшись ку ар-кодом на ваших екранах. Тим часом ми вже йдемо готувати новий випуск і побачимось незабаром.